Добрий вечір усім. Закладаємо експеримент відносно всхожості насіння. Ми усі з вами проводимо всхожість в лабораторних умовах, віддаємо насіння і сподіваємося, що ті дані, які нам надають лабораторії, вони вірні. Але ж, але ж, але ж, але ж, ну, чесно кажучи, як у усі, якщо зробиш сам, то цьому довіряєш. Якщо зробиш в лабораторії, де ти не бачив, то якби довіра така собі. Тому закладаємо дослід от відносно нашого насіння. Ми взяли насіння в компанії Агропродсервіс Тернопіль, сорт Віола. Як воно виглядає? Ну, зроблено воно доволі непогано, але, звичайно, як у всій сої, є половинки, є насіння, яке має трещинки, є оце таке, я навіть не знаю, що це таке, але воно теж є. Є пересортиця, бо цей рубчик це не віола точно. Ну, так, загальний стан насіння, в принципі, відповідає тому, що вони пишуть. Перша репродукція, трошки невеличка пересортиця є, але ну, більш-менш непогано. Якщо взяти оцей наш рік, дві тисячі двадцять другий, захворювань дуже багато, але за допомогою фотосепаратора вони, в принципі, щось зробили. І виглядає насіння непогано. Зараз закладаємо такий от досвід. Розклали, що у нас виходить, тридцять п'ять насінин. От, це нічим не оброблено насіння. Тут ми бачимо, є тріс-, тріснуте насіння, подивимося. А так, в принципі, все, ну, тут заражене доволі таки сильно. Будемо спостерігати далі, що я з ним буду робитися. <coughs> Далі ми це насіння беремо, зволожуємо за допомогою спрею. <coughs> За цим всім спостерігає наш кіт. А от таким чином зволожили.
Коли зволожимо, <clears throat> вже спостерігається, що отут у нас насіння теж тріснуте, тут, тут теж тріщина є. От. Тобто з тридцяти п'яти насінин вже три є з явним пошкодженням. Звичайно, це не лабораторні умови, але що маємо, то маємо. Як казав наш корупціонер Леонід Данилович. Але ми тут не про політику. Це у нас не оброблене насіння. Так. І беремо це все діло, накриваємо трохи кришечкою, щоб нам не потрібно було постійно зволожувати. І ставимо його до світла. Зараз ніч, але на цьому місці воно буде, в принципі, під контролем котів. Так? Дня два-три будемо спостерігати далі. Всім гарного вечора.